Добрий ранок. 15 листопада. В моєму садочку. Дивіться, ще є квіти, які квітують. Краса така. Що ще в мене дуже гарно виглядає? Молодила. Дуже гарно виглядають. Вереси квітують, поставлю на терасу їх. От нова квіточка я вам показувала. Скімія японська. Алісіум ще і білий ще квітує. Пахне на весь садочок. Ще зараз вам покажу. Тобто на 15 листопада ще є квітки в моєму садочку. Будь ласка, ось ми які красуньки. Хризантемки ще деякі вже відквітували. І ось, будь ласенька, ось, ось, ось які ми красуні, красуні.